Прокурор, прокурор міста, будь ласка.
По-перше, міський голова ніяких вказівок не давав. По-друге, прокуратура вашу квартиру не арештовувала. Її арештував суд, значить, за позовом прокурора. Прокурорська перевірка показала, що ви цю квартиру отримали незаконно. Я думаю, що рішення суду все ж таки буде. Воно покаже, хто був прав, хто був, хто був неправ, розумієте? Тому не потрібно тут кивати. Якщо ви маєте якісь конкретні докази діяльності поганої інших депутатів протиправної, будь ласка, надавайте їх, звертайтесь в прокуратуру. Чому жодного звернення від вас я не бачив, відколи я на посаді прокурора міста? Тільки отут заяви голослівні і більше нічого. Звернувся депутат міської ради з запитом, що ви незаконно отримали квартиру. Ми провели перевірку, встановили факти, які підтверджують це. Ми звернулися з позовом до суду, зараз триває судовий розгляд. В чому тут е, і, і не було там ніяких, все чітко відповідно до вимог закону. Тому, будь ласка, вибирайте вислови. Суд все розставить на свої місця.
Я зрозумів, чекайте звернення. Якщо заява з трибуни депутата для вас не є підстава для проведення слідчих дій, то чекайте звернення, я вам їх організую. Дякую.
Шановні колеги, ну до мене було запитання. Я, ви знаєте, намагаюся не коментувати ці речі, але тут ну, іншого, іншого шляху вже я не, не бачу. Бо, значить, що відбулося? Прокуратура каже про те, що квартира була отримана незаконно. Е, чи законно, чи незаконно, по-перше, це встановить суд. З точки зору моралі, подивіться, молодий депутат, повний сил. Нехай він черговикам всім розкаже, яким чином отримати за п'ять місяців квартиру. Ця квартира була їм отримана в якийсь спосіб. Прокуратура звернулася до суду про те, щоб цю квартиру е, повернути назад в міську власність. Е, там було допущено суддєю першої інстанції невеличку там, юридичну там, неточність, що дало підстави в апеляції по технічним причинам скасувати рішення першої інстанції, тобто не повернути його на довивчення чи на, на повернення. Е, що зробив Володимир Васильович? Володимир Васильович в Фейсбуці написав: «Україна понад усе, рушаю на схід», але по дорозі забув тільки повідомити, що по дорозі до Бердянська він заїхав до Києва, де через Київську реєстраційну палату зняв обтяження на це майно. Знаючи, що це майно, знаючи, знаючи, що це майно має спори, він його продав, я думаю, що на підставну особу.
І вашій команді не давали виконувати рішення суду.
Що куди він дів кошти, це його проблема. Але те, що він отримав квартиру разом з своєю бабусею, ветераном війни, яку він тепер знов виселив на вулицю. Розумієте? Продавши квартиру. Шановні колеги, прошу продовжувати роботу.